Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Отже, проаналізуємо усю, усі новини щодо мирного плану США з гостем нашої студії. Це Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
А почнемо з останньої новини, те, що ми почули зі Сполучених Штатів Америки, що строк до четверга, а це до сьогодні, вже не такий категоричний, нічого сьогодні не відбувається, ні, Трамп не змушує Україну щось підписувати. Як можна пояснити таку пом'якшену його позицію, що навіть не позначив він на який строк?
Це не пом'якшена, це безвихідна позиція для Трампа, тому що він зрозумів, що тиск на Україну вчергове не спрацював. Тобто, коли Трамп прийшов у другий раз до влади, відповідно, він почав з тиску на Україну саме. Бо він хотів швидко завершити війну, і до сих пір в цілях президента США залишається не якісне, а швидке завершення війни. Тобто не досягнення стабільного справедливого миру, а просто зупинка війни для того, щоб здобути велику зовнішньополітичну перемогу та перекрити цей гештальт, який в нього є. В першу чергу це для стабілізації ситуації з Китаєм. Він хоче підходити до переговорів з Китаєм торгівельних в наступному році з позиції сили і хоче відтягувати Російську Федерацію від Китайської Народної Республіки. Для цього йому, звісно ж, потрібно завершити війну в Україні і відновлювати відносини з Р Ф. І він цього намагається добитися. І саме тому він ще не дотискає Путіна санкціями, щоб примирити його, щоб примусити його до досягнення справедливого миру та піти на поступки, а вдається вчергове до тиску на Київ. Ну і друге, це скандал Епштейна. Я завжди про це кажу, і сто відсотків він тут зіграв, тому що Трампу треба перебити чимось цей скандал, в якому він фігурує.
Угу.
Ну і він намагається зараз цю зовнішньополітичною перемогою цією перекрити все. Але зрозумів, що знову не спрацювало, знову пішло узгодження позицій. Я вам більше скажу, війна тепер не завершиться точно скоро.
Ви впевнені?
Ну, майже впевнений, а чому майже?
Тобто це, всі ці мирні переговори – це інформаційний такий шум, щоб перекрити скандали з плівками?
Немає жодних індикаторів, ну, з плівками кого? З плівками Епштейна, якщо ми говоримо, то так. З нашими тут взагалі воно не має відношення зараз одне до одного, тому що це ініціатива Трампа. І, в принципі, він грає в таку свою, як завжди, невизначену гру. Але гра ця не складається. Ну, більше року не складається, він обіцяє двадцять чотири години, там десять, сто, двісті днів, неважливо, не працює. І тому, по факту, зараз немає жодних індикаторів, що Російська Федерація підпише узгоджений мирний план. Навіть коли були дві двадцять вісім пунктів Віткоффа, Російська Федерація публічно відкинула цей план. Виходили чиновники адміністрації президента Російської Федерації і казали, ми таке не будемо підписувати. Тому, коли ми говоримо, що цей план зараз пом'якшено в декілька разів, ну, це не літає, вони просто не підпишуть, вони не хочуть. Вони хочуть далі воювати, хочуть далі вбивати цивільних, вбивати дітей. Ну, так Російська Федерація працює. Тобто її поки не примусити до того, щоб сісти до стіл переговорів і говорити про щось адекватне, вона буде продовжувати війну, вона буде продовжувати терор. А примус через санкції ми бачимо зараз деактивований, тому що Трамп не хоче цього робити, європейці без нього бояться рухатися. Але сподіваємося, що коли ми вчергове побачимо, як Російська Федерація зірве ці переговори, то Трамп вдасться вже до більш активних дій, тому що ну, інакше він не зможе війну в Україні завершити.
Чи знав е, взагалі Трамп е, про цей план, про ці переговори, е, якщо зважати на плівки, назвемо їх плівки е, Віткоффа, так, розмова Ушакова і е, Віткоффа підслухана.
Ну, сто відсотків знав. Не міг він не погодити ці двадцять вісім пунктів, і він публічно сам казав, що все окей, я погоджував. Тобто, насправді, всі були здивовані майже, це...
Можливо, він прикриває Віткоффа,
Ну, прикривати Віткоффа навіщо? Насправді, це як от за злитим конем бігти.
щоб не виглядати лялькою в руках е, Віткоффа.
Ну, ріелтор ріелтору рознь, як то кажуть, і Трамп посерйозніший ріелтор, ніж Віткофф. І тут ситуація складається в чому, що, ну, Віткофф – це така сіра конячка, завжди його таким вважали. Насправді це російська конячка, вона не сіра. І тут грає не те, що Росія нібито його купила, чи що ще, просто його дурнувата логіка, вона збігається з російським інтересом. Віткофф, він мислить в розрізі якихось цих квадратних миль, він думає, що якщо зробити в Краматорську Газу два, тобто проєкт мирного плану в Газі, він передбачає те, що там американці щось набудують, комусь продадуть, зроблять там новий Дубай. В Краматорську вони цього не зроблять. Вони і в Газі цього не зроблять, просто Трамп ще не бачить цього. І Віткофф в цій логіці, він підтримує всі ці пункти, давайте якусь демілітаризовану зону, будемо робити там бізнес. Але воно не літає теж, ну немає в цьому сенсу. Але його ця дурна логіка, вона підштовхує росіян пушити на ці пункти і настоювати на збереженні своїх інтересів в саме цих конкретних пунктах, які стосуються цих територій. І це грає проти нас. Тому наявність Віткоффа в переговорному процесі взагалі не на руку для України, і сподіваємося, що він звідти вилетить після цього скандалу.
Тоді поясніть появу військових з одного боку, з іншого боку, тобто міністр армії Сполучених Штатів Ден Дрісколл привіз цей план президентові Зеленському і чотири генерали. Я не пам'ятаю, щоб раніше військові від Сполучених Штатів як були делегатами щодо мирної угоди і планів. А з нашого боку з'являються в переговорній групі і зараз в Об'єднаних Арабських Еміратах це Кирило Буданов, очільник ГУР, це Андрій Гнатов, начальник Генштабу теж. Чому вони з'явилися? Чому перейшли міжнародно-політичний майданчик, прийшли військові?
Ну, давайте по порядку. Якщо почнемо з Дрісколла, то так співпало. Тобто він планувався в іншій ролі. Це особиста заслуга посла Стефанішиної, вона його знайшла в Вашингтоні, і вона залучила його до українського треку. Але фактично залучила його для того, щоб вивчати обставини на полі бою, посилювати військово-технічну підтримку України, а також працювати над санкціями. Зараз вона проводить зустрічі з багатьма конгресменами і сенаторами, щоб залучати їх на той же трек. Посилення санкцій проти Російської Федерації, посилення військової підтримки України. Але так співпало, що коли Дрісколл поїхав до України, йому треба було привести мирний план, тобто йому просто вручили, і він поїхав його комунікувати. А після цього Трамп ще на нього повісив ярлика, що тепер він відповідальний за всі ці перемовини. Тобто І, на мою думку, так реально склалося. І фактично гарно, що так склалося. Тому що Дрісколл набагато кращий за Віткоффа для України. І,
Але він теж лякає, він каже, що виробництво ракет в Росії на в такому темпі, в таких масштабах, що вони вже запаси можуть робити. І так само він каже, що погоджуйтеся, тому що вас е, просто знищать ракетами.
ну, дивіться, він не лякає, він каже правду щодо виробництва ракети, щодо їх обсягу. Лякалка про знищать ракетами, ну це так собі аргумент, чесно кажучи, тому що Україна звикла під ракетами жити, і це просто трошки комунікаційна така похибка. Але щодо того, що Російська Федерація може накопичувати ракети, вони більше ста п'ятдесяти ракет роблять зараз на місяць. Вони стільки не вистрілюють, це правда. Тим більше це йдеться про ракети «Іскандер», «Кінжал», «Іскандер М К», там дві моделі балістична крилата, калібри і ракети Х сто один і так далі. Вони є дуже небезпечними, це правда. Тим більше вони зараз модифіковані. Ті ж Х сто один вони випльовують ці термальні ловушки, їх важче збивати. Щодо балістики взагалі, модернізовані кінжали навіть Петріотам важко збити, тому з цим є проблема. І якраз залучення військових американських до всього цього процесу вивчення обставин в цій війні і так далі, якраз зможуть американцям допомогти цю зброю модернізувати. Тому це двостороння вигода. Американці отримують модернізацію своєї зброї, а ми сподіваємося, що через програму пі ю ар ел її нам куплять європейці. І це буде така муча вигода. Але повертаючись до того, чого там наші військові взялися в Абу-Дабі і так далі. Ну, по-перше, Буданов суперперемовник, я буду на цьому завжди настоювати, його росіяни бояться. Тобто вони реально думають, що Буданов прийде вночі і їх там всіх повирізає, вибачте за пряму мову. Але, ну, губозакатувальна машинка от в його руках завжди на перемовинах буде. І тому він зможе вибивати гарні умови, і плюс він, як ніхто, знає обставини на полі бою, він найреалістичніше їх оцінює, і це та людина, якій, на мою думку, можна довірити майбутнє перемовин, да і взагалі його призначати і головою делегації без проблем. Тому що, в принципі, у нього є і підтримка українського суспільства, тобто його певні рішення чи висновки, вони легітимізуються українським суспільством, плюс його досвід. Він безпрецедентний, тому що ми бачили, які операції робить Головне управління розвідки, і тут можна тільки оплески і тільки.
І вже про нього заговорили, до речі, на китайських медіа, на державному телебаченні.
Та про нього говорять всі. Ну, дивіться, дуже багато інсайдерських видань пишуть про стратегії Головного управління розвідки як щось інноваційне, що просто міняє світову тактику ведення війни в двадцять першому сторіччі. Пишуть і про політичні амбіції, пишуть про те, що потенційно у нас, коли військові будуть, на військових буде запит в політиці. Ми розуміємо, після завершення війни і на парламент, і, можливо, навіть на президентських перегонах на військових буде теж запит у певних електоральних груп. І Буданова відносять до одного з найпопулярніших постатей серед військових, хто може розраховувати і на велику фракцію, і навіть на якісь топ три, топ п'ять в президентських перегонах. Ну, якщо, звичайно, він прийме рішення балотуватися, тому що це все від нього залежить абсолютно. Тому, знову-таки підкреслю, що його роль дуже важлива і дуже гарно, що він з'являється тут. Плюс варто відзначити, що особиста комунікація президента з Кирилом Олексійовичем теж в останній час стала більш, скажімо так, більш публічною. Тобто всі, ні для кого не секрет, що вони в дуже гарній комунікації завжди і що президент дуже довіряє йому. І останнім часом це все стало все більше проявлятися в публічному просторі, і було досить очевидно, чесно кажучи, що його будуть залучати до дипломатичних процесів після всіх цих публікацій, прес-релізів і так далі.
І наскільки фронт впливає на політичну ситуацію, на міжнародну переговорну ситуацію?
Ну, сто відсотків впливає, тому що ми розуміємо, що від розкладу на полі бою по факту залежать всі позиції підходу до перемовин. Тобто, коли,
Мені здається, що все зосереджено зараз навколо Покровська-Мирнограда.
коли Російська Федерація наступає, важко від неї щось требувати, але тут треба розуміти, що агресор має бути покараним, іначе це нова війна. Якщо з них зняти санкції після припинення вогню відразу, це ворота для нової війни. Вони за півроку накуплять західних технологій, напродають нафти до Китаю, Індії і так далі в більших обсягах і без знижок, зароблять грошей, набудують тих же ракет, декілька тисяч штук, і підуть в новий наступ. Тобто цей ceasefire, він буде абсолютно непотрібний. І якщо укладати угоду, то тільки на тих умовах, де в Україні стабільні чіткі позиції, де немає ніяких сірих буферних зон, з яких Російська Федерація може почати новий наступ, де санкції залишаються до тих пір, поки причини введення цих санкцій, а це, нагадаю, акт агресії, окупація території в першу чергу, не усунені і так далі. Тому мирна угода має будуватися на стабільних позиціях України з серйозними гарантіями безпеки. Я тут нагадаю, що найсерйознішою гарантією безпеки для України стануть її сили оборони, якою вони і є. І тут проблематика полягає в чому? В мирний час власним коштом ми не прогодуємо і двісті тисяч. Ну, чесно кажучи.
двісті п'ятдесят у нас було.
Ну, зараз ми розуміємо, що у нас в бюджеті буде діра тільки на цивільні видатки в наступному році двадцять мільярдів, і годувати будь-яку армію при цьому дуже важко.
Так.
Тому головною гарантією безпеки стане західне фінансування на десять років вперед українських збройних сил, які будуть кількістю чотириста шістсот тисяч, ну це вже військові розрахують, скільки потрібно конкретно. Також матеріально-технічне забезпечення, зрозуміло, щоб були і резерви, боєприпаси, амуніція, і інше ем те зе, і, звичайно ж, розвиток українського оборонно-промислового комплексу. Будь-які західні інвестиції посилюють наші військово-технологічні потужності. Ми бачимо, як ефективно працює данська модель, нідерландська модель фінансування допомоги Україні. Це, нагадаю, прямі вливання в нашу оборонку для того, щоб ми самі собі робили зброю. І це головна гарантія.
Або сто сорок мільярдів російських активів. Як кредит, в форматі кредиту.
Ха-ха.
До речі, вже ж Урсула фон дер Ляєн повідомила, що юридичний механізм розроблений. Тільки чекають ухвали.
Дивіться, механізм суперпрозорий. Взяли і забрали, тому що агресор має бути покараний.
Але треба перестрахувати
Все логічно. Перестрахувати кого? Перестрахувати бельгійців?
ці гроші, тому що так.
Ні, тут цікавіше. Тут треба перестрахувати тих, хто тримає ці гроші. Вони бояться, що інші бойові бабуїни не будуть ховати в них гроші. Якщо вони у одного агресора заберуть, то типу, вони можуть і інших забрати. Що якщо якийсь африканський міні-диктатор, який хоче зробити геноцид в сусідній країні, ховає у них якісь мільярди, то він не буде їх більше ховати, тому що він буде розуміти, що у нього теж можуть віджати через міжнародний скандал, тому що його називають агресором. І вони цього бояться. Вони бояться, що китайці всі гроші повивозять і так далі.
Тому тут ключове, це, знаєте, моральна відповідальність перед тим, що ми їх захищаємо, а вони нам бояться гроші дати. Ну, це якийсь жарт виглядає.
А у нас є інструменти на них натиснути, щоб вони віддали ці гроші?
Ну, інструмент натиснути на Європу, ну, він дуже чіткий. Вони мають розуміти, що якщо Україна падає, вони наступні, а вони не готові. Їм треба перезброюватися років десять, їм треба трильйон євро на це. У них немає цих грошей. В Європейському Союзі економічна криза, там все валиться, там реально все розвалюється. Італія, Іспанія, про південні країни я взагалі не кажу, там економіка стагнує стабільно і постійно. Але навіть такі мастодонти, як Франція і Німеччина, вони дуже сильно економічно зараз потерпають. Там внутрішні проблеми, там криза популізму, там криза міграції, там криза лівих ідеологій, ну там все несеться.
Так, і у нас від цього не більше грошей.
Не більше, абсолютно, тому що хто нам їх буде давати, якщо їх там немає. І тут є чудовий механізм з російськими активами. Перше. Друге, є чудовий норвезький механізм, який би добити. Це коли з Норвезького суверенного фонду, нагадаю, один і сім трильйонів доларів.
Угу.
Колосальна сума. Нам би сто мільярдів, знаєте, це покрило б два роки видатків на Збройні сили до, до фінансування західного. Ви не уявляєте, як би це було для нас просто, ну, рятівною жилою. Тобто, якщо норвезький механізм буде задіяний, можна трошки відкласти на поличку у дальню російські активи, хай там з ними капаршаться і через півроку рік приймуть рішення. Тому що, ну, окей, їм там морально важко, хай додумають. Ну, їм треба розуміти, що коли дрони залітали на територію Польщі, вони витрачали, якщо не помиляюся, до двадцяти мільйонів доларів, щоб збити дронів, яких там залетіло на двісті тисяч доларів. Це смішно, вони не потягнуть таку економічну війну. Їм немає чим захищатися, вони не адаптовані. І от тільки тому, що Україна захищає їх від дронів, від ракет, ну і від прямого, вибачте, російського наступу танками до Ла-Маншу, Європа ще тримається на якихось на плаву. Тому що ми розуміємо, я дивився соцопитування по всім європейським країнам. В Польщі готово стати на захист країни до десяти відсотків. Якщо Російська Федерація нападе. Це чоловічого населення, маю на увазі мобілізаційного віку. Це небагато. В інших країнах нуль. Ну там нуль один, нуль два відсотки. Ну це ж смішно. Всі от з дипломатами спілкуєшся, хтось каже, так ми розбіжимося, якщо нападуть. Ну що нам робити? Ми просто всі підемо додому з білим прапором, будемо ховатись, бо ну не можемо. Ну от Російська Федерація готувала свою військову машину сотнями років. Я нагадаю, що всі державні утворення, які там були, готувалися до війни.
І я хочу зауважити, що це вже не та армія, яка була, вона не тренована на полі бою нашими Збройними силами України. Пане Богдане, я вам дуже вдячна за цікаву розмову.
Дякую.
Це був Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».